Radio UA Chicago.
Так, друзі, ми продовжуємо ефір на Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і я вже тут в цій студії не один. З нами наш гість, наш сьогодні перший гість, його звати Олександр Скопецький. Він є засновник компанії RunX, компанія, що спеціалізується на створенні розумних сайтів, і не тільки розумних сайтів, багато інших ще AI-рішень вони пропонують своїм клієнтам. Ми про це поговоримо все, але спочатку потрібно дізнатися, що це за чоловік, чим він саме займається, як він до цього прийшов. Тому, Олександр, вітаю вас.
Вітаю всіх слухачів. А Дмитро, дякую за запитання і можливість бути з вами в студії. Насправді, ідея прийшла про створення компанії, коли я побачив, що дуже багато складних рішень, і вони недоступні людям, їх не пояснюють, скажімо так, простими словами. І компанія була заснована в 2020 році в Чикаго, кажу, в Чикаго, в Майамі, і в Майамі вона називалася DNT Flow. А вже після переїзду в Чикаго ми перейменували компанію на RunX. Зараз офіс знаходиться в даунтауні, люди працюють віддалено, хтось в Україні, хтось виїхав з України, на жаль, але в нас вже нараховується більше 24 чоловік. Працюють як і фронтенд, так і бекенд працівники. У нас є UX, UI дизайнери, маркетологи. Тобто, по суті, ми можемо зробити будь-що, що потрібно для маленького середнього бізнесу за доступною ціною.
Дивіться, у нас дуже цікава аудиторія, вона різна аудиторія, тому давайте відразу, щоб втримати людей і зацікавити їх у нашій розмові, почнемо з того, для кого ця розмова може бути корисною, для кого вона може бути цікавою, кому ви можете допомогти взагалі, які проблеми вирішити.
Дивіться, зустрічаються кожного дня різні, різні клієнти, і я проводжу кожного клієнта особисто. І що саме цікаве, що людина, коли звертається, вона каже: "Я хочу сайт". І я відчуваю по розмові, що людина не знає, чи вона хоче сайт, і чи взагалі їй потрібно сайт, і який потрібно сайт. Я кажу: "У вас є якісь, напевно, приклади, які ви хотіли би мені показати?" Коли я бачу ці приклади, я кажу: "Вам не потрібно сайт, вам потрібно односторінкове рішення, називається landing page". І коли я пояснюю, що це, вони кажуть: "Так, а це дешевше рішення". Тобто, для кого і для чого ми це робимо? Ми компанія, яка допомагає людям, бізнесам маленького і середнього розміру легко інтегрувати розумну систему в свій бізнес. Тобто ми допомагаємо не просто реалізувати за допомогою коду, а повністю від А до Я пояснити, чому це працює, чому це не працює, що потрібно. Якщо комусь щось, скажімо, одному із бізнесів не потрібно, ту чи іншу функцію. Ми цього їм не пропонуємо, аби заробити, тому що наша мета – допомогти, а не заробити.
Відразу закину камінь в ваш огород. Ну, сайти, come on. Ну, зараз є всіх Instagram, у всіх Facebook є, тим паче в Телеграмі там можна так само вести комунікацію. Навіщо сайт? Навіщо викидати ці гроші величезні? Тим паче це тисячі-тисячі доларів, щоб наняти команду, яка би зробила дійсно якісний такий мультифункціональний сайт. Навіщо це все? Створюєш Instagram, наймаєш SMM спеціаліста і все, ніби задача вирішена. Що ви можете на це сказати?
Дуже гарне запитання, дякую. Насправді, скажімо так, маркетингу не буває мало. І маркетинг – це не тільки соціальна мережа, ваша візитівка має бути і на сайті також. На сайті ви більше розкриваєте функціонал вашого бізнесу, і на сайті можна зробити набагато більше автоматичних процесів, таких як бронювання, оплата, ви можете описати свою послугу, ви можете підключити розумний чат, ви можете дуже багато речей зробити, які допомагають, скажімо, привести до продажу, пояснення і роз'яснення продукту. І що саме цікаве, навіщо, якщо є Instagram, наприклад, там, чи Facebook, насправді було запитання, що сайт дорого коштує. Це, скажімо, таке трошки хибне, зараз вже хибна думка, тому що
Ну, дивіться, дорого це для кожного по-різному. Там для когось дорого декілька сотень доларів, для когось декілька тисяч доларів. І я от, було в мене завдання, зустрічався з компанією, потрібно було зробити сайт, ну, сказали, який у вас бюджет? Кажу, там, тисячі дві. Вони посміялися, скажуть, ну ти що, смішний, я буду людей зараз напрягати за тисячу дві, 5 тисяч мінімум, за що ми беремося.
так, а насправді дуже така тенденція. Раніше дійсно були такі цифри на ринку, і що саме цікаве, що зараз технології розвиваються дуже швидко. Хтось каже, я можу сам зробити сайт, а хтось каже, що, будь ласка, зробіть мені сайт, і звертається до компаній, які називають там 5 тисяч, 8 тисяч доларів, і залучають багато людей для реалізації цього сайту. Но, що саме цікаве, що зараз, розраховуючи на технології, правильно ними користуватися, можна зробити сайт за досить гарний бюджет. Тобто в нас сайти від $300. Що це означає? Чому така ціна і чому ми почали робити саме акцент на дешевому, доступному продукті? Тому що ми використовуємо правильні інструменти. Що означає правильні інструменти? Якщо ви бачите, там є різні конструктори, чи є різні моделі, які моделюють самі сайти. Навіть на Instagram можна замітити, що там надиктувати тому самому GPT, і таке складається враження, що сайт буде зроблений за 5 хвилин, і він вже робить за вас всю роботу.
Я щойно питав чата GPT, поки ви говорили, чи може він мені зробити сайт. Каже, що може. Опиши, що ти хочеш. Ну, може, дійсно зараз під час нашої розмови якийсь сайт зробимо.
Так, насправді він може зробити сайт, і цей сайт буде нефункціональний і не буде працювати.
Угу.
І щоб оптимізувати роботу сайта, потрібно правильно зробити. І насправді якусь частину можна дійсно робити за рахунок штучного інтелекту, і це потрібно робити. Але поки що, на жаль, без людського втручання, без спеціалістів це нереально реалізувати на хорошому рівні. Що ми говоримо про хороший рівень, це коли все працює ідеально, коли сайт SEO оптимізований, тобто він в пошуку гарно появляється в Google, коли ми підключаємо повністю платіжну систему, ми не дамо доступ до GPT, до нашого банківського рахунку, так, але ми підключимо за вас його. І що саме цікаве, що великі компанії беруть дійсно 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, тому що в них немає того, що є в нас. В нас є самописна система, яка допомагає нам якраз оптимізувати ці процеси за допомогою різних, скажімо, AI рішень і нами написаних рішень, які допомагають автоматизувати, пришвидшити роботу і отримати швидкий результат.
Як довго ви вже в бізнесі загалом?
Компанія вже п'ятий рік, я в бізнесі вже, напевно, років 7 вже. Так, сьомий рік пішов.
Ви згадували на початку, що ви у Флориді були створені, зараз в Чикаго переїхали, але ваші люди, я так розумію, по всьому світу, так?
Так.
І в більшості це офшор, тобто люди, які працюють за меж Сполучених Штатів, чи ні?
Насправді, якщо б вони проживали в Сполучених Штатах, тому, напевно, важче було б отримати таку ціну.
Більша ціна, я тому і питаю, так, тому що офшор завжди дешевше.
Так. В Україні дуже багато людей, і хто повиїжджав, то в різних країнах насправді залишилися зараз працівники.
Конкуренція теж важливий момент, вона шалена, просто от навіть нас на Radio UA Chicago теж є компанії, які займаються розробкою і вебсайтів, і мобільних додатків, і різних AI-рішень. Як ви і ваша компанія цю конкуренцію виживає? Це зовсім не просто ж зараз.
Насправді, виживає це не то слово, напевно, тому що на кожний витримує, так, окей.
Витримує, давай так, витримує.
А насправді на кожний продукт є свій покупець. Це раз. А по-друге, що тут ми говоримо більше про персональні відносини, ніж просто про зробити сайт. Коли мені телефонує людина, я опрацьовую дзвінки особисто. І при цьому, коли я відчуваю, що людині не потрібно сайт, я їй не буду продавати сайт, я відговорю від сайту. Тобто цим, по-перше, ми відрізняємося. По-друге, я підходжу індивідуально і розбираю кожний бізнес і кожну ситуацію індивідуально. Що це означає? У мене дуже великий досвід, і за свій, скажімо, такий 34 роки я вже спробував різні сфери, насправді, якісь були максимально успішні, якісь були для досвіду більше, але в мене є бачення кожного бізнесу, тому мені легко зрозуміти, що саме потрібно, і я направляю клієнта, і, напевно, це допомагає якраз Правильно. Я беру і сам це роблю, скажімо так. Я можу доручити цю роботу нашому project-менеджеру, але я підключаюся на дзвінок, тому що я не хочу, щоб project-менеджер був один в цьому такому нелегкому ділі, і при цьому веду разом з ним клієнта.
Тобто ви знаєте всіх своїх клієнтів, особисто з ними комунікували чи онлайн, чи офлайн?
Так, особисто. Так. Навіть я більше скажу, ми стаємо друзями після того і допомагаємо розвивати бізнес, тому що наша ціль не розробити сайт і залишити клієнта. Ми його підтримуємо. І ми також маємо окремі моменти, тобто AI рішення, автоматизації, які ми допомагаємо далі бізнесам. Бізнес росте, ми потім допомагаємо йому автоматизувати якісь із процесів. Тобто, так, по суті, ми навіть дружимо більше, ніж просто клієнт.
Тобто сайт – це такий первинний етап, та якщо це немає нічого, починаєте з цього. Якщо вже є сайт, є певні напрацювання, тоді вже вводите певні AI рішення. Давайте поговоримо все ж таки про розумні сайти, тому що ми про них згадували неодноразово. І от розумний сайт для мене навіть це така певна загадка, хоча я працював в IT, що таке розумний сайт. Це ті самі IT-рішення, які впроваджені вже в цей сайт, чи що це мається на увазі?
А розумний сайт, можна назвати це по-різному, але насправді це то, коли сайт може продавати, то, коли сайт може автоматично робити роботу без втручання людини. І я наведу пару прикладів. Давайте розберемо якісь із кейсів. Наприклад, ви перукар, і у вас немає сайту. Так, я розумію, що в перукарні є зазвичай свій сайт, але якщо, наприклад, ви хочете мати особистий бренд і ви розвиваєте особистий бренд, ви бронюєте через свою систему. І коли ви робите саму стрижку, то у вас немає часу піднімати слухалку, бронювати. Ви не раз, напевно, бачили, як в перукарні перукар просто піднімає слухавку і починає бронювати, дивитися свій графік і...
Так. Одною рукою стриже, іншою там бронює, потім, ой, вибачте, будь ласка, зайве волосся. Та, упало.
Так. І що саме цікаве, якби це було неспішно, але 90% спеціалістів так і роблять. А на сьогоднішній день це робить система. Тобто можна зайти на сайт, подивитися, які доступні години, навіть оплатити, і відразу це буде зразу синхронізовано з календарем самого перукаря. Це приклад на перукарю. Це може бути handyman, це може бути будь-який сервіс, який пов'язаний. У нас є клієнти-лоєри, тобто юридичні компанії, і ці клієнти дуже раді, що ми почали разом працювати, тому що в них є такі, скажімо, консультації. І якраз ці консультації, коли людина заходить на сайт, проплачує і букає саму консультацію, вона робить проплату, і це самим показує свій намір, що вона дійсно хоче прийти на дзвінок, і тоді вже юрист розуміє, що окей, в мене там на третю годину заброньована година. Тобто це одна із таких, скажімо, розумних систем. Що ще можна додати до розумного сайту? Це розумний чат. Ми створюємо і додаємо, інтегруємо розумний чат. Це не просто так, як зараз загально прийнято, коли чат заготовлені смс, і він відповідає 5-6 смс.
Угу.
Насправді це трошки дратує, і я не люблю сам такі чати, і я перестав навіть на деяких сайтах писати в якийсь період часу.
А зараз ми робимо такий чат, коли ми можемо написати, запитатися любе запитання, і ми так вчимо AI-агента, що він відповідає, ніби там сидить реальна людина на другій стороні, і він знає всі відповіді на всі питання. Він персонально повторює ім'я, він запам'ятовує інформацію, і він веде контекстну розмову, аніж просто завчені смс. Навіть в мене є приклад, можу показати, якщо цікаво.
Я думаю, у вас це на комп'ютері, так?
На телефоні, на комп'ютері це можна зробити будь-як. Тобто це можна з телефону зателефонувати, можна на наш сайт зайти, там є кнопка, яка на різних мовах: італійська, німецька, англійська, українська, і він буде розповідати про сайт, як це працює.
Тобто це дуже цікаві рішення дійсно багатьох проблем. Я думаю, от хто зараз має бізнес, то він навіть так вже десь думає, як вас набрати і про це більш детальніше поговорити. Але кошти все ж таки знову, якщо ми говоримо розумні сайти, це буде дорожче, ніж от звичайний сайт.
Ні, давайте так. Забудемо про те, що це дорого, тому що ми живемо, по-перше, в 2025 рік, і насправді зараз всі рішення IT-компанії навпаки зменшують свій штаб, тому що вони деякі процеси роблять за допомогою штучного інтелекту. Ми також використовуємо його для того, щоб зменшити вартість ціни. Тому, якщо ми говоримо про цей розумний сайт, знову ж таки, кожне замовлення, кожний клієнт, це потрібно індивідуально розробляти і розбирати повністю від А до Я, що потрібно клієнту, а що не потрібно. Але ми говоримо в районі декілька сотень доларів. Тобто це не тисячі доларів. Так, бувають рішення, де 1500 доларів, буває до 2000 доларів, але це ми вже говоримо про складні складні сайти. Зазвичай в нас середній чек до 1000 доларів.
Ну, цікаво, тобто у вас своя є така target audience, а вона дещо інша від таких великих корпорацій, великих компаній, ну, умовно кажучи, там Accenture або інші, вони так дещо по-інакшому працюють. Добре, давайте про якихось два кейси поговоримо. От ви кажете, там середньостатистичний чек – це там до 1000 доларів. Можливо, у вас нещодавно був якийсь такий клієнт, ну, найпростіший сайт, який ви робили, як це багато часу займає у вас, і як потрібно до вас правильно підійти, щоб його зробити. І якийсь найскладніший сайт, найцікавіший проект, що ви теж бралися за нього.
Окей. Давайте так. Найскладніше ми візьмемо кейс з минулого. Це було років 4 тому, коли ми тільки починали. Тоді ще не було технологій, не було AI, і ми були, але ми їх не використовували, і вони не мали такої сили. І насправді вся команда на той час працювала над одним проектом, і тривала ця робота приблизно біля 3 місяців. Вартість сайту була 17 тисяч доларів.
Непогано.
І клієнт хотів щось схоже на Apple, коли він скролить вниз і в нього елементи з'являються. Ми там підключали різні системи, робили інтеграції з іншими сервісами. Але в той самий час я вам скажу те, що парадокс того, що після 4 років нашої еволюції сьогодні цей сайт можна зробити в рамках там декілька тисяч доларів, 2-3 тисячі доларів, і набагато скоріше, не 2-3 місяці, а буквально пару там тижнів.
Це настільки AI дропнув ціну, тобто настільки ціна впала вниз.
Це якщо правильно використовувати інструменти.
Цікаво.
Але якщо ми говоримо про кейс самий дешевий, до нас звернулася людина і каже: у нас завтра зранку має бути конференція, і нам потрібно сайт і візитки, та ще й роздрукувати overnight. Ми маємо встигнути. І у нас була така задача, ми трошки були в шоці і не хотіли братися за таку роботу, але я згадав себе, що я був в похожій ситуації, і думаю, і ми мусимо допомогти. І так, ми команду всю зібрали, і насправді у нас пішло на UX, UI, ну, тобто на дизайн і на всю верстку пішло менше 12 годин. Ми повністю задеплоїли і запустили сайт, і він був функціональний, ще й зробили до того всього візитну карточку, дизайн і додали туди. Це максимально швидкий кейс і дуже сам.
Ну, це прям, так, ви ризикнули. За команду, от мінімальна команда, яка вона, скільки це людей, чим вони мають ті люди, якими навиками володіти, щоб вони були в тій команді?
Насправді команда на сьогоднішній день вона має складатися як із фронт-енд, так і бек-енд. Тобто той, хто, скажімо, ззаді і спереді, так?
Угу.
А спереді це те, що ми бачимо візуально, а ззаді це те, що написано кодом. І ми маємо тестувати і перевіряти, як написали ж команда, вона сидить в різних місцях, але при цьому у нас є тестувальник, який повністю перевіряє кожний код. Також ми маємо аналітика, який перевіряє повністю той чи інший бізнес вже після того, як я поговорив з клієнтом, я також дав свою якусь рекомендацію чи направив його. І насправді це не потрібно, скажімо, там, знову ж таки, в кожного є якісь свої бачення побудування бізнесу. В даному випадку наша модель, ми більше стараємося зробити команду з максимально сильних спеціалістів, аніж багато людей, які просто ходять один навколо одного і роблять вигляд, що вони працюють.
Добре. <laughs> Це теж є, до речі, в IT, дуже багато, особливо в великих компаніях. Ви сказали back-end, front-end, QA, аналітик, напевно, project manager і дизайнер.
Дизайнери, так.
Тобто це 6, ну, 6 людей мінімум, так?
6 людей мінімум, але ви враховуєте.
Це навіть на найменший проект, той, що ви казали,
У нас 24 чоловіка зараз працює.
загалом компанії.
Так, загалом компанії. У нас є таргетологи, у нас також є стратегічні маркетолог, який повністю направляє. Ми не тільки запускаємо таргетову рекламу, ми дивимося, де, в якому регіоні, що потрібно зробити. У нас тракові компанії, які також допомагаємо ми їм реалізувати якраз рекрутингову сторону, тобто в них потреба є в пошуку водіїв, ми допомагаємо.
Угу.
На рахунок цього, до речі, ми створили дуже класну AI-систему, яка вже, скажімо, є повноцінним помічником рекрутера, яка працює 24/7, піднімає телефон, відповідає на дзвінки, повністю заносить все в одне місце. І насправді дуже гарно, тому що, як ви знаєте, в нас трак-драйвери, водії, вони спілкуються різними мовами, і в нас можна при дзвінку вибрати мову, переключається агент, і там є дуже складний, скажімо, як це називається, flow, який ми будуємо логіку, як воно працює далі. І що саме цікаве, що все попадає в одне місце і такі так звані follow-up и. Дуже такою проблемою в траковому бізнесі є те, що вони гублять, скажімо, заявки. Вони не знають, хто позвонив, скільки на телефоні був рекрутер. Ми все трекаємо. Ми чуємо кожну розмову, ми беремо summary кожної розмови. Не тільки AI, а так і рекрутера. Ми все ставимо в одне місце. Потім AI аналізує це все. Тобто ми зробили, скажімо, такий інфраструктуру, яка допомагає траковому бізнесу саме в рекрутингу робити за допомогою AI роботу краще.
Слухайте, ви так згадали трак-драйверів, вантажівок, і тут сам Бог велів мені трішки зробити ліричний відступ. Давайте поговоримо про операцію «Павутина», яка була от на Росії. Та? Які AI-рішення там були задіяні? От ви як спеціаліст, що ви можете сказати, як це все відбувалося, що так воно все успішно вийшло?
Насправді, я думаю, що просто наші хлопці, вони настільки професіонально до цього підходять, гарна підготовка, та й, чесно кажучи, схрестили би ми пальці, щоб повторювалося кожного дня.
Але, ну, тобто, це все було попередньо запрограмовано, там не обійшло, це не було мануально, щоб все...
Звісно, так. Так. Тобто, ну, я думаю, що це було повністю запрограмовано. Кожний координат, повністю все запрограмовано автоматично. Хоча, я думаю, скоріше за все, було і станції, які для мануального контролю також, для того, щоб можна було десь відредагувати або підправити. Ну, я думаю, що все справилося автоматично.
Бачите, люди нарікають на штучний інтелект, що там роботи забере, бачите, є хорошого багато, і нам спрощує життя, і от наших ворогів так само нищить. Вертаємося до вашої роботи. Часто буває таке, що ви за кимось допрацьовуєте, що людина десь в якійсь компанії зробила собі сайт, чи якесь рішення в них, скажімо так, кинуло їм запит, вони його неякісно виконали, приходять до вас. Ви часто за кимось от мусите, скажімо так, це все допрацьовувати?
Відсотків, напевно, 60.
Настільки часто?
Так, часто. Поясню чому. Тому що дуже багато бізнесів вже мають сайти, і вони кажуть, у нас є сайт. Насправді це не сайт, це просто, скажімо, річ, яка стоїть і припадає пилюкою, тому що вона не приносить користі. І вони приходять до нас і кажуть, що ви можете з цим зробити? Ви можете там підправити. Це те саме, що побудований будинок попробувати перебудувати. Ми кажемо, ми побудуємо вам новий, але якісно, дешево. І, чесно кажучи, дуже багато таких клієнтів. Прям дуже багато. Вони звертаються з тими проблемами, що попередні люди, які розробляли сайт, вони вже не виходять на зв'язок, вони не мають доступів, вони не знають, як добратися до домену, що таке домен, де сайт взагалі стоїть, хостинг. І ми розуміємо, що ті люди, які там рекомендують себе в різних місцях на оголошеннях, там я зроблю вам сайт там, за $100, або пишіть мені, я зроблю сайт, і ти розумієш, що це просто якийсь соло-верстальщик або ентузіаст, який пробує заробити хоч якось на життя, то він сьогодні працює, а завтра він вже займається другою діяльністю і його немає. І ми також це зустрічаємо не тільки як в соло-верстальщиків, так і великих компаній.
Невеликих, скажімо, але ті, хто були і не втримались на ринку, перейшли або закрилися.
Та, люди питають за ті $300, що ви казали, що можна зробити сайт. А на завершення ми маємо обмаль часу вже. Розкажіть детально, що входить в ці 300 чи скільки там більше було доларів, щоб в цей сайт.
Так.
Тобто, який може там бути функціонал, більш детальніше.
Ми, по-перше, ми зробимо повністю індивідуальний дизайн. По-друге, те, що це буде, скажімо, ми говоримо зараз 300+, тобто ми зробимо індивідуальний дизайн, ми підключимо домен, ми закупимо за вас за домен, виберемо назву, підберемо, якщо потрібно. А були такі випадки, коли для нас приходила людина і казала, що я нічого не знаю, що мені треба, в мене оцей бізнес є, самі зорієнтуйтеся, будь ласка, зробіть. Це також входить в $300.
Угу.
Ми можемо розібратися, допомогти, підсказати. Підключимо форму зворотнього зв'язку, підключимо систему календар, букінг систему, тобто можемо також зробити платіжну систему, це входить також в $300, і насправді поставити розумний чат і таку, скажімо, вишеньку на тортик, коли ми підключимо як бонус цього розумного агента, який буде розмовляти під час того, як ваш клієнт буде на сайті його дивитися і переглядати. А він буде продавати під час цього і пояснювати, чому саме ви, а не хтось інший.
Ну, ви дуже гарно розказали, я вам скажу. <laughs> Я зараз дивлюся на наш сайт на Radio UA Chicago, можливо, теж потрібно зробити вже якийсь апдейт. <laughs> Давайте так, на завершення.
Можливо.
Я розумію, що ми сьогодні вже не встигнемо поговорити про різні AI-рішення, тому що це зовсім, напевно, інша тема і набагато глибша, і там можна говорити досить довго. Про сайти завершуючи, ви, тобто, одночасно можете взяти декілька клієнтів, у вас зараз є доступні вікна, щоб почати працювати, ну, скажімо, вже завтра і на післязавтра.
Ми паралельно постійно в нас в роботі біля 4-6 сайтів. Тобто зараз в роботі, наприклад, 7 сайтів, завтра має бути на здачу. Тобто в нас розробка сайту займає від 3 до 5 днів. Це якщо клієнт надасть цю інформацію або дасть нам повний доступ і скаже, робіть мені так, щоб було добре. І ми зробимо так, щоб було добре. Буває після того, що коли ми зробили добре, зробіть якісь правки, мені вже прийшла в голову нова ідея, але ми окей до цього відносимося і робимо ці правки, тому що були такі ситуації також. Але час розробки сайту до тижня часу, і воно готове.
Так, Олександр, давайте свої контактні дані, свій номер телефону, чи імейл, чи Instagram, як можна з вами сконтактувати і зробити перше замовлення.
Так, номер телефону 773 882 4877.
Супер.
І насправді є ще сайт, він досить легко запам'ятовується, це runxai.com. Тобто як біг x ai.com.
Так, все перевіримо. Зараз буде веб-сайт у нас в коментарях на Ютубі, на Фейсбуці. Друзі, ми так само цю інформацію продублюємо в описі до цього відео. Воно з'явиться сьогодні після 7-ї, по завершенні нашого прямого етеру. Я нагадаю, що з нами був Олександр Скопецький, він є засновник компанії RunX, компанія, що робить розумні сайти, і не тільки. Про AI-рішення вже поговоримо наступного разу. Дякую, що були сьогодні активні. Дякую, Олександр, що завітав до нас.
Дякую вам.
Сподіваємось, що наступного разу буде не менш цікаво. До зустрічі.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.